Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі "Збалансована Біблія". Як і обіцяла, цей тиждень буде насичений, і сьогодні ми поговоримо про маніпуляцію. 1 Тимофія 4:7. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. І коли я подумала про ті бабські байки, чомусь мені перше на думку прийшло і однокласники. Багато фейкових історій, багато маніпулятивних історій, коли сторінка створена для того, щоб збирати наші лайки через позитивні емоції. Якщо ти любиш свою маму, постав лайк. Ні, якщо ти любиш свою маму, зроби їй подарунок, запроси на каву, помий посуду. О, в тебе нема серця, якщо ти не поставиш лайк цьому котику. І сьогодні все це переноситься на соціальні мережі, всі мережі. Ми поговоримо про Facebook, Instagram і тому інші різні платформи. І створюються групи, створюються сторінки. На сьогодні вони відображають нашу реальність, тому що інакше не спрацює. І вони одягають нашу форму українську, і потім починаються такі картинки: "О, ми одружилися, нас ніхто не поздоровив, о, я сирота, але мене ніхто не поздоровив". Стикалися з таким? Котики, собачки, квіточки. І якщо ви прослідкуєте від початку створення цієї групи до сьогодення, ви будете здивовані, як мінявся контент, як мінялася обложка. І тому, будь ласка, досліджуйте це, щоб не попасти в оману. Тому що саме через душевні наші емоції, позитивні, нам будуть давати їсти будь-що. Згодом ми дійсно будемо їсти будь-що. Це дуже, дуже небезпечна практика. Коли був СССР, було створено дуже багато фейкових героїв, фейкових історій, фейкових подій. Ми всі на цьому зростали, нас так навчали, але коли ми дізнавалися правду, приходило розочарування. Наприклад, як в мене. Мене вчили: ти совєтська фігуристка, ти представляєш свою страну. І хоч вмри. Але я потім дізналася, що вже 7 років я розуміла, що ніяку страну я представляти не буду, тому що я живу в Києві. Знаєте, як нас говорили? Страну представляє Москва, на худой конец Ленінград. Навіть худой конец <laughs> і Київ — це, як то говорять, дві большие разницы. І тому я була розочарована, що я так пахала, я старалася, і в мене була ціль, і тут мені просто відрубали руки-ноги і сказали: "Ну, ти <laughs> недостойна". Тому, будь ласка, обов'язково, коли ми чимось захоплюємося, коли ми в щось хочемо вступити, то так, щоб ми не вляпалися. <laughs> Давайте це все перевіряти. Цуратися бабських байок і тих нечистих, хто їх розповсюджує. І сьогодні я хочу розказати вам одну з таких героїчних історій, на яких ми росли, це про гордого варяга. Наверх вы, товарищи, все по местам, последний парад наступает, врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает. Знайома історія. Чули такий марш?
Ну, можливо, той варяг і дійсно дуже гордий, і пощади він не просить. Але він був в руках людей, які зовсім відрізнялися від цього патріотизму, від цієї сміливості і від цієї мудрості. Перше, автор тексту ні, не Росія і не росіяни. Рудольф Генріх Грейнц, австрієць. Те, що ми знаємо, це вже переклад. Крейсер "Варяг", бронепалубний крейсер першого рангу першої Тихоокеанської ескадри, був побудований, ні, не в СССР, у Філадельфії в США. І так він був побудований, що фельдшер Лев Александров, побачивши загніваючий капіталізм, захотів погнити разом з ним, попросив американське громадянство, але його арештували як дезертира. Ось такі цікаві подробності є в цій історії. Він брав участь, крейсер, у російсько-японській війні в бою біля Чемульпо, який він спільно з канонерським човном "Кореєць" отримав серйозні пошкодження та значні втрати серед екіпажу, після чого не міг більше продовжувати бій. Ну, це питання, чи він не міг продовжувати бій, той гордий варяг, чи ті, хто їм керували, не могли продовжувати бій. Ну і відтак цей екіпаж, що роблять росіяни, коли вони розочаровані, коли не вдалося зробити Київ за 3 дня, вони затопили "Варяг", а Корейця підірвали. Японці під командуванням Арії Юкана підняли та відремонтували "Варяг" під назвою Соя, назва мису. І його впродовж майже 10 років використовували як навчальне судно для офіцерського складу. Під час Першої світової війни Росія і Японія були союзниками, і Росія викупає крейсер обратно до себе, а в лютому 917 році пішов на ремонт до Великої Британії, де був згодом конфіскований, бо радянський уряд, як ви думаєте, що зробив? Правильно, згадуємо про пралки і все остальне. Уряд відмовився платити за ремонт. В 20-му році британці перепродали крейсер німцям на злам. Але коли його буксували, він був потоплений через шторм, і його розтащили частину місцеві мешканці, а згодом його остатки підірвали, щоб він не заважав судноплавству. Ось така цікава історія героїчного крейсеру, героїчних людей, які на ньому жили. І тому врагу не здається наш гордий варяг, можна по-різному не здатися цьому ворогу. Можна, як написано в Біблії, полягли у славі, можна бути потопленим, а можна тому самому ворогу ще прослугувати 10 років. Тому будьте обережні, вивчайте історію від початку до кінця або хоча б до сьогодення.
Будемо пильними, будемо цуратися нечистих і їх байок, і розповсюджувати правильну інформацію, і розуміти про те, що коли ми ставимо лайк, це дуже серйозно, тому що за тим стоїть наше ім'я. Тримайте честь, тримайте гідність в чистоті, в мудрості, і не будемо, не знаю, як це сказати українською на сьогодні, невежественним. Це настільки страшно насправді, тому я хочу сьогодні зробити потім ще одне відео, поділюся з вами, <laughs> наскільки хороша людина може бути і небезпечною людиною, якщо вона невежественна людина. Отже, до нових зустрічей, слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!